18 на годиннику, ви дивитесь ТСН онлайн, я Іван Костроба. Тисніть лайк, підписуйтесь, ми починаємо. До трьох зросла кількість загиблих внаслідок бомбардування Слов'янська на Донеччині. У лікарні помер 46-річний чоловік, який зазнав тяжких травм. Напередодні російські війська скинули на місто 7 керованих авіабомб. Одна влучила у приватний дім і його знищила. Під руїнами загинула 11-річна дівчинка разом зі своєю мамою. Серед 16 поранених семирічна дитина. Відомо, що семеро потерпілих і досі перебувають у стаціонарах Слов'янська і Краматорська. Двох найтяжчих планують доправити у Дніпро. Потрощені 14 приватних будинків, дві багатоповерхівки. Внаслідок ударів у місті також зруйновані котельня, крамниця, СТО. Побиті майже три десятки автівок, ангари і склади.
Позаду мене житловий будинок, який внаслідок удару знищено повністю. На місці загинули жінка і дитина. На СТО?
Я в котельні був всередині. Там нема нічого живого.
Ну, короче, ужас один.
Було багато прильотів, я 5 чи 6 нарахувала. У шафі сиділи, поки били. Двері вибиті.
Щоб ліквідувати аварії зі світлом у столиці, треба дні, а не кілька годин. Так ситуацію в Києві описав генеральний директор компанії «Ясно». Після атаки, яка сильно ускладнила ситуацію з електроенергією в столиці, минув місяць. Впродовж цього часу росіяни чи не щодня обстрілюють енергосистеми і, за словами Сергія Коваленка, електрики від такого графіку досі не можуть увійти в притомний режим. Кияни у «Ясно» просять набратися терпіння і розуміння, бо на ремонт однієї аварії треба близько доби. А ще просять правильно заповнювати заявки про аварію, аби зекономити час, бо нині близько 70% зі звернень хибні. Аби відновити тепло і світло, бригади нині працюють цілодобово. Попри це, без тепла в столиці залишаються майже 1400 будинків, 1100 з них мерзнуть через критичні пошкодження Дарницької ТЕЦ. І ще майже 300 потерпають від локальних аварій. Понад півсотні великих потужних генераторів від урядів Литви і Японії було передано на потреби Києва. Енергетичну допомогу використають перш за все для живлення критично важливих об'єктів, лікарень, комунальних підприємств, котелень. Литовські союзники передали Україні 22 генератори загальною потужністю 13 МВт. Більшість із цих машин встановлять у лікарнях та на об'єктах Київтеплоенерго. Попри їхні габарити, вони мобільні і нескладні в обслуговуванні. І ще 22 великих генератори для столиці сьогодні передали представники уряду Японії. Це потужні 300 і 400 кіловатні машини, якими живитимуть котельні міста.
Один такий може дати тепло і електрику 4-5 багатоквартирним будинкам. Це не остання допомога для столиці від іноземних партнерів. Тільки за перші півтора місяці цього року було відвантажено понад 700 тонн електрообладнання, розповів про це заступник міністра енергетики України Анатолій Куцевол.
Один генератор, якщо це 100 кВт, цілком може допомогти цілому будинку, у якому є відсутнє, наприклад, котельня працює на електриці, і відповідно це може заживити повністю один такий будинок. Якщо дивитися на лікарні, які є критичними зараз або можуть бути раптом вимкнені через чергову якусь ситуацію, це може бути генератор 700-800 кВт, який повністю заживить, і у вас не буде жодних проблем ні з операційними, ні з якраз інструментами штучного дихання, які переживають наші лікарні. Наш пріоритет зараз роздати найкритичнішим локаціям по місту Києву.
Верховна Рада проголосувала за примусову евакуацію дітей із територій активних бойових дій без згоди батьків. Закон визначає, що рішення про оголошення обов'язкової евакуації цивільних ухвалюють військові адміністрації за письмовим проханням військового командування. Особливі правила передбачені для дітей. Їх мають евакуйовувати разом із батьками або законними представниками за пропозицією військового командування і узгодженням із координаційним штабом із проведення евакуаційних заходів. Якщо ж батьки відмовляються вивозити дітей із небезпечних територій, евакуацію можуть здійснювати примусово представники Нацполіції. Далі дітей передають органам опіки на безпечних територіях, а також закон дозволяє впроваджувати обмеження на в'їзд і перебування у населених пунктах, звідки проводиться обов'язкова евакуація. Оголосити вибори і провести референдум щодо мирної угоди до 15 травня. Про такі вимоги Дональда Трампа до України пише видання Financial Times. За його даними, президент Сполучених Штатів Америки прив'язує свої вимоги до американських гарантій безпеки для нашої держави. Мовляв, якщо українська влада їх не дотримається, то і гарантії від Америки втратить. Financial Times повідомляє, що оголосити про голосування президент Зеленський може на четверту річницю повномасштабного вторгнення. Цього тижня глава держави заявив, що документи щодо гарантій безпеки для України вже готові. А раніше Володимир Зеленський заявляв, що Сполучені Штати хочуть завершити війну до червня, а після цього зосередяться на осінніх виборах до Конгресу. Працюють над виборчими планами також і в Києві. У Верховній Раді створено робочу групу, яка має підготувати зміни до законодавства, оскільки провести вибори і під час війни забороняє закон.
Центральна виборча комісія України раніше запропонувала шестимісячний перехідний період між зняттям воєнного стану і початком виборчого процесу. В Офісі президента України, реагуючи на публікацію Financial Times, зазначили, що поки немає безпеки, не буде і оголошень, бо безпекова ситуація є ключовою умовою будь-яких подальших дій. Українці стали менше довіряти США і НАТО. Натомість рівень довіри зріс до Британії, Канади, Франції, Німеччини. Про це свідчать результати соціологічного дослідження Центра Разумкова, яке провели напередодні Мюнхенської конференції. За їх даними, з вересня позитивне ставлення до США серед українців зменшилося на 17%, тоді як до Британії прихильність навпаки зросла. До міжнародних союзників українці ставляться переважно позитивно, до ЄС довіра не зменшується, а Північно-Атлантичний альянс позитивно оцінюють вже менше – 45% опитаних. До Китаю українці ставляться переважно негативно, та найнижчий рівень позитивного ставлення – майже 92% традиційно до Російської Федерації. Анорексія і серйозні порушення роботи внутрішніх органів. Столичні правоохоронці повідомили про підозру 35-річній киянці. Вона кудись поїхала на 2 тижні, залишивши у квартирі сина на літню бабусю, яка навіть собі не могла дати ради. І це при тому, що 14-річний хлопець після серйозної травми не ходив і потребував постійної допомоги. Харчів в оселі не було, тож їх намагалися підгодовувати сусіди. Виснажену дитину із ознаками анорексії вилучили і помістили в будинок сімейного типу. Матері тепер загрожує до 2 років обмеження або позбавлення волі. Одна з найсмертельніших стрілянин в історії Канади. У регіоні Британська Колумбія жінка відкрила вогонь у школі. Нападниця вбила кількох людей, а потім вкоротила собі віку. Кількість загиблих у школі в одному із житлових будинків міста сягає 9. Відомо також про потерпілих і про 2 десятки людей, що перебувають під наглядом медиків. Наразі інформації про стрілянину небагато. Нападницю описували як жінку у сукні з каштановим волоссям. Її мотиви поки що з'ясовують. Поліція перевіряє, чи були у неї спільники. Втім, ознак загрози для населення не бачить. Через інцидент канадський прем'єр скасував поїздку на Мюнхенську безпекову конференцію. Цю стрілянину називають однією з найгірших у канадській історії. Обмеження роботи Телеграм в Росії. Речник Путіна визнав, що популярний месенджер і далі блокуватимуть, бо він начебто порушує російське законодавство. А от власник додатка Павло Дуров заявив, що Москва вирішила повторити іранський досвід. Мовляв, Тегеран також намагався обмежити роботу Телеграм, але зазнав невдачі. Дуров наголосив, що обмеженням Москва намагається змусити росіян переходити на державний месенджер, який не гарантує приватності.
Скарги на роботу Телеграм від громадян країни-агресорки почали надходити напередодні. А тоді ж стало відомо, що месенджер навмисне сповільнює влада. Для росіян певний час тому розробили державний додаток «Макс». Перейти на нього намагаються змусити державних службовців і молодь, але поки що без особливого успіху. Попри заборону Міжнародного олімпійського комітету, Владислав Гераскевич знову вийшов на тренування у шоломі пам'яті. На ньому обличчя спортовців, які загинули, захищаючи Україну або через російські обстріли цивільних. Серед них і діти. Прапороносець нашої збірної на Олімпіаді Гераскевич заявив, що для нього честь носити ці зображення і він буде змагатися за загиблих атлетів. А також відреагував на пропозицію МОК обмежитися чорною пов'язкою замість використання шолома пам'яті. Владислав відповів, що, цитую, «немає стільки чорних пов'язок, щоб вшанувати усіх українських спортсменів, яких вбила Росія». Нагадаю, що раніше МОК відмовив Гераскевичу у використанні персоналізованого спорядження під час змагань.
Хочу розказати про шолом, в якому я збираюся виступати на Олімпійських іграх у 2016 році.
Дослівно, оскільки воно не відповідає керівним принципам Олімпійської хартії, що передбачають нейтральність спорядження і недопущення політичних або інших послань під час змагань.
Серед них є призер юнацьких Олімпійських ігор.
Кінець цитати. Після цього інциденту Владислава Гераскевича підтримала українська санкарка Олена Смага. Вчора під час змагань у своїй дисципліні вона показала у камеру рукавичку із написом «Пам'ять – це не порушення». Росія вбиває дітей, а українським атлетам забороняють їх вшанувати. Олімпійські чемпіони і титуловані українські спортсмени записали відео підтримки Владислава Гераскевича. Жан Беленюк, Ольга Харлан, Марта Костюк, Ганна Різатдінова та інші українські спортовці англійською нагадали, що олімпійський рух декларує цінності поваги, рівності і гуманності, і що шолом пам'яті – це вшанування, а не політичний жест.
Ці цінності неможливо захищати, змушуючи мовчати про загиблих.
Ми просимо Міжнародний олімпійський комітет не забороняти спортсменам нести цю пам'ять.
Бо цей шолом – це не політичний жест, це вшанування.
Багаторазовий чемпіон світу із боксу Володимир Кличко підтримав скелетоніста Гераскевича і дорікнув організаторам Олімпіади. У своєму дописі у соцмережі X Кличко закликав Міжнародний олімпійський комітет припинити це ліцемірство. Це цитата. Він написав, що Олімпійські ігри завжди були політичними і нагадав, як в 22-му році Китай, який приймав змагання, просив Путіна зачекати з війною до їх завершення. МОК не хоче бачити шолом на честь спортсменів, вбитих під час варварського російського вторгнення, написав Кличко.
Із словами підтримки та солідарності з українським народом виступила також низка біатлоністів на Олімпіаді. Як повідомляє видання «Трибуна», дворазовий чемпіон світу з біатлону француз Емільєн Жаклен заявив, що в Європі уважно стежать за ситуацією і намагаються надавати усю необхідну підтримку. А італійський біатлоніст Лукас Гофер розповів про друга з України, який виготовляє ремені для їхніх гвинтівок. Тим часом норвезький спортсмен Ветле Шостад Крістіансен висловив жаль, що українці через відсутність світла навіть не мають можливості подивитися Олімпіаду по телебаченню. Він також побажав миру нашій країні. Понад 160 тисяч українців захворіли на грип та ковід за минулий тиждень. 80 тисяч – це діти. Це на 13% більше, ніж за попередній період. Зростання захворюваності фіксують у Волинській, Житомирській, Сумській і Черкаській областях. Середнє перевищення епідпорогу спостерігають у Київській, Полтавській і Хмельницькій областях. У цьому сезоні превалює тип грипу А. Його особливості – стрімкий початок. Одразу температура 39-40, слабкість така, що не встати з ліжка, ускладнення – отит і пневмонія. Це відбувається ще й через проблеми з опаленням в оселях. Зі складним перебігом вірусних захворювань до медзакладів шпиталізували 5,5 тисяч пацієнтів, 3 тисячі з них – це діти. Від початку епідсезону на ГРВІ вже перехворіли понад 2 мільйони 200 тисяч українців. Сезон грипу в активній фазі.
Ми думаємо, що воно буде зростати до кінця лютого, якби потім поступово знижуватися. Але є один фактор такий неочікуваний, який пов'язаний з проблемами з опаленням і з електрикою. Переохолодження, особливо тривале, якби дійсно знижує імунітет, ми стаємо сприятливіші до вірусу. І коли ми потрапляємо якби в якесь приміщення, де багато людей, якби той вірус, який якби там уже циркулює, насправді якби зачіпає нас сильніше.
Ну і від завтра довгоочікуване потепління, і по всій Україні денна температура буде нарешті із позначкою плюс, на Закарпатті та півдні до 9 тепла, в Криму взагалі до плюс 11. Та вночі мороз іще повертатиметься у всіх областях. Завдяки повітряним потокам із півдня у п'ятницю 13 лютого стане іще тепліше. Та гідрометцентр попереджає про небезпеку бурульок з ожеледицею, оскільки сніг на дахах та лід на тротуарах підтаватиме. Але через нічні морози великого танення поки не буде. На вихідних фактично по всій Україні опади, дощі з мокрим снігом. Потепління, на жаль, короткотривале, і з понеділка зима знову повернеться.
Після 15-го, як пройде ці два циклони, може бути знову короткочасне зниження температури, переважно це для західних і північних областей, але вже якої воно буде інтенсивності, наразі ще зарано говорити, тому що це вже буде видно після того, як ось циклони саме будуть проходити нашу територію України, як саме потім конфігурація буде баричних утворень і які повітряні потоки саме будуть до нас надходити.
На цій новині випуск завершую. Чекаю ваших коментів на новину, яка найбільше вас вразила під цим випуском. Підсумковий випуск вже о 19:30, тож не пропустіть, його вже готують у ньюзрумі ТСН.